Новая помощь киевскому режиму уже объявлена, что там очередное вооружение какое-то поставят. Вот. Но смысл немножко больше, шире. Говорят, что уже итоговая декларация написана, об этом сообщает CNN. И в этой декларации возможное вступление Украины в Альянс определено как необратимый процесс. То есть, на этом саммите <къех>, Украину там э, не позовут в НАТО, но пропишут, что через 10 лет, там, через 15, Украина все равно будет в дружной натовской э, семье. Выходит, у России нет другого варианта, кроме полной ликвидации действующего киевского режима, чтобы другая власть, типа Орбана, сказала, нет, ребят, нам в НАТО не надо. Ну, да, видимо, так. Но тут такая штука насчет необратимости. Я думаю, что это уступка Зеленскому. По-перше, шабаш – це не саміт НАТО, як стверджує пропагандист. А от якраз ось ці брехливі посаденьки в студії на болотах, де рупори Кремля регулярно пробивають дно. По-друге, у Кремлі побоюються результатів цього ж саміту. Тому пропаганда і маніпулює інформацією на тлі масованого ракетного удару по Україні, зокрема влучання по дитячій лікарні у Ну а пропагандисти намагаються перемкнути увагу аудиторії з теми вбивства мирних жителів на тему західних озброєнь і як завжди заявляють, що це Україні не допоможе. От дадуть там нове оружие, от будуть там допомагати. Ну опять же, не допомагати там в течение куди довольно длительного періоду времени. Наскільки я понимаю, все это розкатується. Но в реальності всі прекрасно понимають, що все это упирається в ноєбрьські вибори в Штатах. А также на те, значит, в те перемены, которые все равно будут происходить в Европе, я имею в виду и выборы, предстоящие земельные выборы в Германии, хотя земельные выборы к федеральной политике прямого отношения не имеют, обороны там внешне, тем не менее, картинка будет меняться, судя по всему. Это первое. Второе, Тоже очевидно, что значит, никакие такие поставки вооружения, но условно говоря, сокрушить Россию э, не смогут. Да, и вообще, что России, все-таки э, я посмотрел бы бы это как бы на карту, да, и увидел, бы, что пока речь идет о проблемах для Украины, а вовсе не о сокрушении России. И тут я абсолютно не здивован. Бу путинисты лише вкотре намагаются переконати когось, що Росію не зможе перемогти ані жодна зброя, ані жодна армія. Світу, Тож, традиційно уся пропагандистська оборудка тримається на залякуванні міфом про непереможність російської зброї. Не знаю тільки на кого вони розраховують. Але думаю, росіяни, як то кажуть, з'їдять і це, тобто повірять у цю мечню. Як і вірять власне всьому, про що їм розповідають рупори Кремля з блакитних екранів, Тож, поїхали далі. Бо поки Україна все ще оговтується від кривавої російської атаки, яка відбулася 8 липня, і яка забрала життя десятків українців, серед яких діти вбивця цілих українських родин святкує день сім'ї. тільки подивіться на цю бритку ботоксну пику, яка заявляє, що для нього немає нічого важливішого за міцну сім'ю для нас, для государства, не може бути нічого більш важливого, ніж укріплення сім'ї. Тим більше вот, в год сім'ї в Росії. Я вас всіх поздравляю і сьогодні праздник, сьогоднішнім праздник, праздником з праздником сім'ї любі і вірності і желаю вам щастя сімейного. Спасибо большое. Як вам напишіть у коментарях, бо нагадую, ця потвора вбиває дітей і вже зруйнувала тисячі українських сімей, але цинічно і підло робить такі заяви. Знову ж таки, розраховані вони виключно на внутрішню аудиторію, тож його покірне стадо рабів вірить і у все це, і при цьому продовжує ледь кінці з кінцями зводити. Бо поки Путін розповідає про сім'ю, до речі, як про найбільшу цінність. 80% родин на болотах не живуть, а виживають, часто у занедбаних і взагалі непридатних для нормального життя нетрях. Але кого це там хвилює? Головне, по телевізору Путін сказав, що дуже піклуватиметься про своїх людей. Ага, про жителів Білгородщини вже попіклувався. І так, товариші, в'їжджаємо в село імена. Зараз я вам покажу, що твориться в нашому селі. Ось табличка на виїзді. імена. поїхали. Дальше. Одни собаки. Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. как нас защищают. Вот мы уезжаем. Смотрите, товарищи. Смотрите, что творится. Смотрите, вот одни собаки белые. Пустыня, пустыня, пустыня. выжженное на село, а ты не отдыхает. Ребята, хатиня не Каждый день. дідь. Жгут по шесть дамов з нашої сторони, реакції ніякої. Вот так от ми довоювалися довоювалися. А що ж так? Міноборони Росії каже, все в порядку, а ставить паніку. Руйнування є, але незначні. Та й влада ж, як кажуть ваші між іншим пропагандисти, оперативно все ліквідовує. Ну а всім постраждалим оперативно допомагає. Це що у Кремлі брешуть? Та ну ні, не може такого бути. Ну і де ж взагалі це місцеве населення, якому допомогла російська влада. Одні собаки. по вулиці не проїдеш. Люди відпускали собак, щоб з голоду не вот вони нападають, час не б'ють. Васті немає. нет. Марадьори їздять. Міліція до нам не приїжджає. Делай, що хочу. Это наша власть. Вот так вот, смотрите, что. Вот творится. Вот я еду по улице. Улицы нет. Все. Все горит синим пламенем. Люди как могут, могут тушат. Но это все бесполезно. Вот, смотрите, смотрите, что, что сами делают. Вот, смотрите. Все. демонстрирую Света нет. Газ дали. Трансформатор разбит. Света нет. Вот смотрите, что, что, сегодня. Сегодня сколько домов спалили. Палят безнаказанно. Просто тупо летят. Сегодня больше 20 дронов было. Бьют, как будто у себя дома. Смотрите, что творится. Вот, смотрите. Вот еще дом горит. Свежий. Вот, осталось окна еще целые. И вот так вот мы и живем. Защищают нас наши защитники. о, как. Це просто захищають як і нас від нормального і мирного життя. Але не хвилюйтеся, Гладко вам дуже співчуває от, прям дуже дуже. Здравствуйте, дорогі друзі. Очень не простими, для видалі області бібліотку сутки. 4 мирных жителя погибло, 20 человек получили ранения, 17 продолжают остановаться в учреждениях здравоохранения, 2 в тяжелом состоянии. Все мы оказывается, все необходимые медицинской помощи. Хотел принести самые искренние слова соболезнования всем родным и близким погибших. У нас повреждено около 160 квартир на квартирных домах. 60 частных домов, около 140 автомобилей личного транспорта. Все восстановительные работы максимально быстро. Постараемся начать. Если у вас есть вопросы, связанные с разрушениями, пожалуйста, главам администрации или ко мне в приемной или социальной сети. Всем доброго дня, здоровья и добра. Але це ще не все. Бо поки жителі Білгорода скаржаться на так звану спецоперацію, яка тепер руйнує їхні будинки та спалює цілі села. Пропагандисти все ще переконують інших, що в них все за планом. А далі шок. Знаєте, що ці нелюди заявляють? Виявляється, вони не терористи і не вбивці, а такі собі санітари людства, які лізуть в Україну зі своїм руським міром, щоб рятувати усіх від катастрофи. Мне тут один человек так говорит, я, конечно, против войны. Я говорю, слушай, а у тебя была какая-нибудь операция? Ну вот, может, аппендицит тебе? У -у un...? Он говорит, да. Я говорю, ну смотри, тебе дали оптический прибор, и ты увидел человека с ножом, который в тело другому человеку вот втыкает этот нож и начинает разрезать кровь идет. Это хорошо или плохо? Он говорит, ну плохо. Я говорю, а теперь пошире посмотрим на это. Оказывается, что это хирург стоит, ему подают медсестра какие-то затычки, что-то, какой-то аппарат, и он просто спасает человека. Ну, надо разрезать в этот момент, чтобы вытащить, иначе будет перитонит. Мы, плохие русские, и у нас в главе с нашим командиром, занимаемся полостной операцией для того, чтобы человечество не получило перитонит и просто все не подыхали. Как заброшені якісь варвари. Серйозно вони намагаються врятувати людство. Ні, ну я вже чула і бачила, от правда, все. І я думала, що ці кремлівські щури навряд чи зможуть чимось мене здивувати. Але ні, їм це знову вдалося.